Доброго дня, друзі! У всіх рубрика "Розпаковка", а у нас упаковка. Значить, головка Каліновська одинадцять вісімнадцять їде до нового власника на Ладу Каліну. В такому стані відправляю, в такій комплектації. Е, бачите, грибочки, шайбочка, болтик, все новеньке, прокладочка, прокладка Г Б Ц, сальник распредвала, все укомплектовуємо людині, щоб людина тільки поставила і поїхала. Також зазори тут написані, які регулювачні шайби. Ну, воно і так видно, тут все, все класно. Головка класно, відрегульована, повністю готова до встановлення. Клієнт буде задоволений. Все, посилочка укомплектована, запакована, лайк поставили. Е, їде вона в Сумську область. Нагадую, друзі, якщо комусь потрібна Г Б Ц один і п'ять, один і шість після повного ремонту, звертайтеся, пишіть, дзвоніть, завжди радий підсказати вам. Також, якщо вам потрібно відремонтувати вашу Г Б Ц, теж звертайтесь, не стісняйтесь, як то кажуть. Всім добра, а ми веземо відправляти посилочку.